Це містечко Гоут, маленьке рибальське селище. Це популярне для одноденних поїздок з Дубліна завдяки своєму чарівному порту, морським пейзажам, свіжим морепродуктами і мальовничим стежкам. Щодня тут виловлюють свіжачок, який тут же опиняється на столі у локальних ресторанчиках. Кожен заклад тут фокусується на морській їжі, часами досить з цікавими назвами.
І цей півострів розташований насправді всього в двадцяти п'яти хвилинах приблизно від Дубліну. І сюди можна спокійно поїхати для того, щоб і подивитися ці чудові краєвиди, і для того, щоб поїсти. А за мною можна спостерігати острів, який називається Око Ірландії. Ось така от цікавинка. І от прямо вздовж цього пірсу вставлені ці всі будиночки виглядають просто супер автентично. І половина з них — це маркети абсолютно свіжої риби і морепродуктів, а інша половина — це ресторани, де готують таку саму рибу, дуже свіжу і дуже свіжий морепродукт. Тому треба пробувати.